Усім привіт і здоровенькі були. У нас неділя ранок. Я зранку встаю і біжу дивитися на цю красу. Тому що це зараз, напевно, самий пік. І гладіолуси пішли. І ці ще тримаються гарно, майорики наші. Так що у нас сьогодні вихідний, буде гарний день.
Ну що, ми вчора гуляли з Сонією, сьогодні гуляємо з іншими. Зараз розкажу, де ми були вчора з Сонією. Ти ще відео не бачила?
Ні ще.
Ні?
Ні.
Зараз розкажемо. Ми з Сонією тут зробили марш-бросок. Сьогодні інший марш-бросок, їдемо на зустріч з друзями.
Де Наташа я?
Будемо обідати десь в якомусь ресторані гарному. Зустрінемося, поговоримо. Гарно їдемо в дорозі. Ми їдемо е, у бік, е, якого Норт Нью-Джерсі, це Норт це яке? Північ, північного Нью-Джерсі. Їдемо, зараз будемо зустрічатися з Оксаною і з Ромою. Ще хтось буде?
Ні, нас буде так.
Ні. От в ту сторону ми гарно йдемо. В другий бік трошечки був такий трафік, то всі їхали ще до моря. Побачимо, як ми будемо вертатися, але зараз ще поки все нормально у нас, дорога у нас легка. Десь ідемо куди, не знаю куди, зараз будемо бачити. Будемо там, напевно, вперше. Чи ви там вже були?
Ми там були, а ти там будеш перша.
А, ви вже були. Окей, я буду вперше, побачу. Ми на місці дивимося, а тут українці. І ми думаємо, хто ж це міг бути? А це Рома. <laughs> Привіт. Раді вас бачити, давно не бачилися. А дивіться, як дівчата любляться.
Так, з бутилкою.
Це наша Оксанка.
А ти мене проведеш? А він.
Що це таке?
Це Ксюха
Ну тоді підемо.
От і Ксюха.
розказує, як, як діти прощалися.
Ага.
Артур прилип до бутилки.
Ага.
І ти.
Тож
Bye. Добре, добре. Так що ще раз.
Літак летить. Як справи, Ксюша?
Гарно.
не бачилися більше місяця, розумієш?
Дуже гарно.
Да, ми також. Ой, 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 ой.
Так що ми все обнімемо так.
Що ж ви так, що ж ви так пропали всі?
Всі
Літо припекло вас усіх.
Всіх, всіх, всіх були свої справи.
працюємо.
Всіх свої справи, свої заморочки.
Така спека, страшне діло.
І далі пече. У нас сьогодні тридцять два.
Так, жара раз, а друге трошки е, більше роботи було. Виходила шість днів.
А йдемо ми, куди ми йдемо? Зараз вам покажу, як називається. Остерія Італьяна. Ресторан та піцерія. Ось сюди ми йдемо. Сьогодні у нас італійське меню.
України і оділа нове
А?
Це є місто, це є місто у нас яке, Оксана?
платтячко. Гарфілд.
Гарфілд. Давно не було в Гарфілді. Сіли ми, поки тільки дівчата, хлопці десь вийшли. Нам принесли тепленький хлібчик. У них є тут своя пічка, де вони печуть піцу. Досить інтересно. Таке відкрита в них кухня. Я тут ще вперше. Оксана тут уже колись була. Невеликий зал. Оливкове масло на столі. Дивимося, що у них тут є інтересного. Все по італіянському приготовано з італіянським акцентом. Принесли нам піца Маргарита. Ми заказали саму маленьку, але як на мо-, на мене це досить велика піца. Ми так ще заказали chicken marsala. Це у нас є chicken marsala, курка з підливкою з грибами, салат парміджано там якийсь ми взяли.
І салат пармезан. О,
Бутилочка винця у нас. <laughs>
наливай сюди.
Зараз дійде решта. Ми взяли
Ні-ні-ні.
Поняв, ну вчора зрозумів так.
філе бранзіні
Тебе ночі водку.
і сізар салат.
Оксана, напевно, то.
Коротше, у нас
Коротше, там в магазині тринадцять доларів.
пируємо, аж гай шумить.
А в тамтому магазині дев'ять дев'яносто дев'ять, а то вісім.
Інтересне таке місце, спокійне, чистенько. Кажуть, що дуже смачно. Будемо пробувати.
вісім дев'яносто дев'ять. Та ти що? дев'ять. дев'ять. Там?
Дуже смачне вино ми взяли. Це є грузинське вино. Кіндзмараулі. Напівсолодке, червоне. Product of Georgia. Має п'ять медалей, але ми так і не знайшли його крепість. Але дуже смачне.
Треба порізати.
Кахеті регіон, виробник.
У мене нож чистий, Іра, диви.
Ой.
Ага.
Зараз нову купимо.
За перемогу.
Так і буде, Іра, все.
А викину.
Я це викину, достираєшся.
Дивіться, які тут величезні піци роблять. Просто величезні. Це є ларч. Ну що ж, дивіться, за наш обід принесли нам чек. За п'ять чоловік ми поїли
А треба їй дати типи, навірно, цей, кешем, да, Ксюха, типи кешем?
сто, ну, сто п'ятдесят доларів.
Іра, там типи включені.
Ну, але ми гарно поїли.
Глянь, типи включені.
Такси лиш є. Тіпів нема ще. Тіпи ось тут внизу, дивися, ось тут тіпи внизу.
Немає ще. А, окей, окей.
Було смачно, дійсно смачно, було багато.
Типи.
Ми довольні.
При вході у них Sicilian Art. Якась, чи це іграшка для дітей, чи це просто їхні якісь італіянські понти. Не знаю, на щось є. Ми виходимо. Ми вже, ой, наїлися, ми конфетні вже. Та що таке? Погодка
Ні, ну тут смачно, реально.
шепче.
Угу.
Рекомендую, хто живе у північному Нью-Джерсі, заходьте. Це є містечко Гарфілд ще раз. Тут є і грузинський непоганий у Фейерлоні. І тепер цей ми попробували. Хтось приїхав сюди з працівників на інтересному байку. Ангус називається. Дивіться, яка краса. І посаджено у них тут. Це, напевне, перчик. Якщо я розумію добре, у рослинах, можливо, і ні. А це або памкін гарбуз, або огірок, може і ні. Помідорки, які в них тут є, м'ятка. Це васильок. Чорнобривці навіть десь там є. Майори, чорнобривці, м'ятка, меліса. Фасольки якісь чи що. Любитель, напевно, є тут хтось. Сонце пече нестерпно. Слідуюча неділя знову буде тепло, тридцять плюс-мінус два градуси. По вулиці майже ніхто не ходить. Всі заховані
Що, він як відкриє машину зараз заглохне.
в затінку. Щоб ви не зрозуміли, у нас погано, але після такого смачного обіду ми ще мусили зайти у лікарський магазин. <laughs> Дивіться, що ми тут знайшли.
Подивитися да.
Жигулівське пиво світле.
Українською мовою.
Да, Ірин.
Балтика.
Дивися.
Львівське.
Львівське.
Львівське сімнадцять п'ятнадцять.
Оболонь. Оболонь.
Оболонь.
Київське.
Київський крафт навіть. Дер...
Драфт.
Драфт.
Я навіть не пив такого.
Це не
Оболонь.
Ні, ну крафтове це круте має бути.
крафтове, драфт. Ні, ні, це драфт.
Файне, правда?
Драфт.
Це драфт.
Ну то ви більше то знаю.
А. Угу.
Ну. Бакала.
дванадцять і п'ять оборотів.
Львівське. Бачите, хто шукає, той знаходить. Різна є випивка наша і не наша.
Так, бери.
Що?
Долина Лазанську, воно дуже хороше.
Лазані. Лазанська долина.
Це теж дуже хороше.
Це грузинське вино.
І бери ще таку, яку давай. Де?
Кінзмараулі, щось ми вже...
Да, бери і ще одну бутилку, бери, нехай навіть дві буде.
Оля, а, а то тут добре?
Ну, таку велику, напевно, ні.
Рома, я взагалі пива не вживаю, я не
Будеш брати? Я
Таку
знаю, але
ніколи його не пив.
велику?
я просто думала, що це просто крафт, а це
Менше.
Тобі штанга, то я його пив.
Дивіться, знайшли навіть кагор і хрестик продають з вином разом.
Да.
Ну то в глечиках. То глечик коштує десять баксів.
Дивіться, тут які глечики. Вау, грузинське красне вино.
Ну, то ми пили, мам.
Кіндзмараулі, дивіться, яка ціла фортеця.
Ну, Грузія, так.
Вау.
Це таке можна потім залишити як сувенір.
Грузинське красне вино. Кіндзмараулі, дивися, також двадцять три долара.
Ну, то глина, Юра.
То глина і оце глина.
М-м, а це що ж хванчкара якась. Я не дуже, я не дуже якийсь такий знаток у винах, но бутилка
Хванчкара. Ти можеш взяти і залишити його як е, сувенір. Дуже гарно.
Три літри.
Алазанська долина сорок доларів.
О, Алазанська дуже добре. Алазанська.
Вау.
Да.
Алазанська поменше.
Але три літри.
двадцять сім. Ой, Боже, ти навіть не піднімеш.
Три?
Воно класне.
Е, сорок, сорок доларів.
Воно класне, да.
Юра, ну десять доларів глечик коштує сам.
Совєтське золотое.
Ні, ну глечик такий, да, красиво в тебе до оцих твоїх оцих.
Слухай, це подарунок. Це взагалі дуже класний подарунок.
Угу.
Ти подивися, по-перше, воно виглядає суперово.
Так, так, так. Так, так.
А ось те, що ми пили раніше,
Ну, а то, що
А,
да?
ми пили.
гранатове ми пили, да, да, да.
Да.
Гранатове вино чотирнадцять доларів.
Того я не пробував.
Ми купили гранатове таке підносили.
Манандо. Ну, коротше, гарний вибір.
Юрій, що купляв? Я не пам'ятаю.
Все, я вже вдома. Хлопці відходять на Стейтен Айленд і дівчата. І дівчата. Гарно посиділи, гарний вихідний. Слідуючий також спланували вже. Дивіться, моя трояндочка цвіте і пахне. Ось така краса, малята. Сусідів наших нема, індуси десь поїхали в Канаду, але вже обіцяли в понеділок бути. Так що тут поки у нас спокійно, все спокійно. Соні теж нема сьогодні з нами, тому що вона поїхала у Бруклін, там у них також якесь міроприємство у церкві. Тікаємо в хату під кондиціонер, тому що зараз тут робити нема що на дворі. Вечором вийду, квіточки полию. Метелик прилетів. Ми з Марією зібралися в магазин. Дивлюся, на дорозі поліцейських, без ніяких знаків, щоб його розпізнати, що він поліцейський. Просто синя машина. Зупинив білу і його стриже потихеньку. Поліцейська машина навіть не має ніяких букв, ніяких знаків, що він є поліцейський. Він просто отак може зненацька їх включити, і ви тільки тоді зрозумієте, що ви <laughs> щось десь порушили. Це тут таке буває. Але я ніколи не бачила, що вони ще можуть мати сині машини. Це вперше. Можливо, це залежить від каунті, від штата, можливо, від чого, не знаю. Можливо, така мода просто.
Ті джей Макс. Да. Йдемо подивимося, що тут сьогодні у них є новеньке. А яке у нас слідуюче велике свято? Правильно, Хеллоуін. До нього ще цілих три місяці, але вже цю нечисть повиставляли. Дивіться, які ковдрочки. двадцять п'ять доларів, хоча коштувала вона шістдесят вісім. З черепушками, з відьмочками. Краса. Тут так само черепа, це подушечки. Чому б не поспати на такій подушечці? Ну, це також для любителя. Чорненькі віночки вже на місці. Це вже осінні також з соняшниками. Домоткані доріжечки. Щоб ви не думали, що їх тут немає, є. У нас навіть таке в туалеті є двадцять п'ять доларів. Ви знаєте, дуже практично. Попрали, закинули в пральну машинку, витягнули, посушили, постелили. Без проблем. М-м, якісь тут кошики сториджі гарненькі, різних форм, кругленькі з ручками, овальні з ручками, більші, менші. Таке якісь у мене вдома вже є. Ох, цей величезний. Ще також треба мати місце, де це класти. Цей здоровенний. Цей двадцять чотири долари, а коштував сорок два. Це білизну для прання тут збирати в таких великих. Дивимося дзеркала. Ми далі дивимося дзеркала. Кругле. Кругле нам не треба. Якісь картинки.
Ковдри, подушки. Я люблю на ці ковдрочки дивитися. Вони такі бувають з інтересним малюнком, з бананами, з песиками. Це леопарди якісь інтересні. Скільки коштує леопард? Нема. В'язані навіть є. сто процентів recycled поліестер. І коштує він двадцять доларів чи що. Ось такі є в'язані. тридцять два долари. За одне ще заходимо в Lidl. Води треба. У нас вода закінчилася. Бачимо, що тут є. В T J Maxx довго не були, бо йшли тільки здати щось. Ой, які тут квіточки жовтенькі. Тут у цьому нашому Lidl дуже рідко щось міняється, здебільшого одне те саме. От є маца навіть. Маца – це єврейський хліб пісний. А якщо б вона була gluten-free, яку я колись брала, то я би взяла, але тут не пише, що це є gluten-free. Це, бачите, Ізраїль, відки, чи відки це? Passover. Coconut yuzu. Що таке coconut yuzu? Вода, напевно. Посуда одноразова, пакети якісь. Nut Trio вісім дев'яносто дев'ять. Що за Nut Trio? Extra large. Що тут воно всередині? А, окей, нічого такого. Солоденького. Не беремо. Будемо триматися. Без солодкого можна жити. Для квіточок, дивіться, ось такі підставочки. М, по чому? десять доларів. М. Тобі не подобається? Повішати десь. Народу нема, неділя. Після обіда. Чого народу нема? Де народ? Я йду дивитися, возьму фарш. Я взяла капусту, возьму фарш. О, треба взяти рибки.
Хвостик не хочу брати, хоча тут залишилися одні хвости. Що це є? Це є trout. А, це є не salmon. Cod є. Salmon, он, дивіться, така одна філейка велика через усю рибу. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Atlantic Salmon. Ну, ми такі великі не беремо. Не знаю, чому, можливо, і вартує взяти таку велику. Ціни я щось тут не бачу. А, тридцять два долара. Сліпа вже. тридцять два, двадцять шість можна взяти. тридцять п'ять. Не знаю, це щось для мене завелика. Візьмемо кусочки поменші. Ось тут. Затарилися ми і тут сьогодні. Наші покупки коштують сто п'ятдесят доларів. Я ж здивувалася, що ми тут такого набрали на сто п'ятдесят. Я взяла ще один літній такий suit, як він називається? Suit, jumpsuit. Черешні, напевно, дорогі по два дев'яносто дев'ять. Але поки є, беремо, бо їх скоро не буде. Набрала цибулі, хочу голубців робити. Треба цибулі багато. Води набрали багато, п'ять отаких бутилок, бо літо, спека, у нас вода закінчилася, треба щось пити. Салатів набрала отаких. Часом приходиш з роботи, голодна, нема часу, коли що робити, салат замішала, вони тут дають уже і дресінг, і все. Степанові якісь майки взяли чорні, ось такі панчошки. Звичайно, задурно нічого не дають, трошки того, трошки того. Два кусочки риби, дивіться, взяла навіть тридцять відсотків cheaper, бо м, їду заморозити треба до завтра. Так от, ми одну заморозимо, а одну приготуємо. Будемо мати що їсти. Все, напевно, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye. Прийшли вихідні, як і не було. Готуємося до понеділка, до роботи.